Усім привіт, мої котики! І сьогодні ми продовжуємо грати в гру.
Stalker2. Серце Чорнобиля. Треба щось пам'ятати, на чому там зупинилися. Ми виконували квест для нашого майора Дігтярьова, чи він вже полковник Дігтярьов, я так і не зрозумів. Отже, збереження. Треба ще одне. Якесь глобальне зробити, бо я не зрозумів. Він сказав, типу, що ми більше не зможемо повернутися, бо треба роздати борги, там, чи щось таке він казав. Я так і не поняв, на що він натякає.
Але в нас вже немає боргів.
Та ні, нам. Тільки нам всі ну, цей заборгували трохи.
Може, це за, за завдання казалося, типу.
Я не знаю. Може, типу, якісь побочні квести всі пропадуть, чи що? Я хто знав ще. Десь тут вход.
Хтось бачить кого.
Ну, майор почуває. Зустріча зі союзниками. А де союзники? Це мої союзники були? Вони ще...
Ще тут.
Хто вони? Десна. А де зуби? Якщо десна поруч. Нікого не бачно.
Ну, хтось тебе бачить.
Так, хтось мене бачив. Так. Ну, ми тут були, тут на нижніх рівнях були кровососи, ми тут вже бігали трохи. Випадково зайшли, подивитися, що тут, а тут кровососи сиділи.
Блядь, шкода Кирильчука. Була б аптечка, могли б врятувати.
Тихо, тихо, врятували вже.
О, а ти хто такий?
Де?
Ось це хто такий?
Та ворог, скоріше за все.
Біля схрону. Ну ладно, це не схрон, це ничка.
Щось никає, напевно. Так, гранати зайвими не будуть. Він так, ну...
О, якась карточка, карточка.
Ключ-картка до входу до тунелів. О.
Опа, чи нас? Опа, і флешечка.
І флешечка якась. Свинцевий контейнер. Ну, добре. Щось загубив? Напевно, щось м, загубив хлопець. Шукав щось на полу, може...
Бовтик.
Каблучку, може, свою, хто знає.
Може. Від бімби.
Балу.
А де я? Хто ще взагалі тут є? Хлопці, hello! Anybody home? Хто тут взагалі є то? Це що таке?
Аномалія. Артефакт.
Добре, почекають мені хлопці там з варти, бо у мене є один важли... одне важливе завдання. Сходити за артефактом. Правильно?
Тим паче, що він лежить прямо вгорі.
Місячне сяйво. Так, цей Антоша череп.
Я б подивилася б, може, ще є артефакти якісь.
Та вже ж я подивлюся, ну треба ж
Немає.
підготуватися.
Він один був.
Шкода, шкода. Тут радіація щось дуже велика, якщо чесно. Я помру зараз.
О!
Ось так ось. <clears throat> Я сам дивлюся, там, там такий щочок. Гейгера просто вилетів у вікно. А я думаю, куди він так розігнався? Показники просто в космос злетіли.
Ну, в принципі, так ну.
Та, отже, нам не треба це <laughs> місячне сяйво, та таке. Артефакт у нас такий вже є. Тим паче, що він не такий вже і добрий, як хотілося.
О, хтось є десь. Ти де?
Та де він? Де... Алло?
Білка?
Де білка-то? Хм. Я не розумію. Де ворог то хоча б? Мені покажуть тут?
Саме головне, що він тебе бачить.
Ну він тут, отут.
Е.
А, він був у стіні ховався.
Все.
Ніндзя чи що? Нормально ти там?
Він був в цей, в мантії невидимці.
Ага, мабуть, мабуть. Обшукати, ну я вже обшукав. Знайти вхід до тунелю, що веде у фундамент. Вниз?
Це знов туди, куди...
Ну, да, донизу, там, де ми були. Повертаємося тепер. Тицяємо карткою. Та-дам. І картку поте... загубили. Диви.
Это...
Точка.
Це що таке було?
Ну, все, типу, незворотня точка О.
Скіфе, доповідай.
Твої люди потрапили в засідку, але я помстився.
Зрозуміло. Стрілець сказав, що у нас є союзник у варті. Він повідомив про наближення загонів до фундаменту.
Угу.
Треба поспішати. Не можна дозволити варті зробити те, заради чого вони туди полізли.
Що це таке у тебе?
Я багато років охороняв ці підземки.
А, квітка у ботиночку. Це нормально.
І не просто так. Приготуйся спуститися у пекло і пройти його до кінця.
Я спускаюся у пекло, мені кажуть. А куди мені взагалі? А, напевно, сюди.
Донизу.
Думаєш? Правда.
Граната, я казав, да? Ось диви, тут розтяжечка така була цікавенька. І я як ступив в цю... І підірвався. Ну, зато тепер не треба ящики відкривати, диви, як дуже зручно вийшло.
Рубильничок.
Вимкнути рубильник? Я щось вимкнув. Напевно, це вентилятор.
Вентилятор, так. Але навіщо?
Ну, щоб я, типу, на, ті, на ту сторону міг пройти, бо...
А, все, я зрозуміла.
Якщо він крутився, я би, ну, накрутився би на нього, скоріше все.
<laughs> Було б смішно. <laughs>
Угу. Шаурму б з мене зробили.
Ну так. Свіжесенька була б.
Свіжесеньке. Не лізь. Добре. Піду в іншу сторону.
А, а далі паркур, я так розумію.
Ммм. Хлопак якийсь валяється. Так. Ну, паркур це я люблю. Паркур. Я це люблю.
Але далі ти ж не...
Добре, це... Куди? А, там ця аномалія е, хлопушка, ця, яка ловить мене. Добре. Але спочатку я е, всіх облутаю тут на шляху донизу. Опа. Це ти так придумав. Тихо, тихо, тихо. Збереження. Ми спустилися донизу, добре. Я ж так і зробив на всяк випадок цей збереження. Розтяжки не бачно. А що за ящики такі? А що у цьому фундаменті взагалі? Може щось цікавеньке знайти то? І навіщо мені щось цікавеньке шукати? Адже я не дуже розумію. Це, це серйозна тема. Бо який сенс від знахідок, якщо я не зможу більше, типу, їх.
Якийсь здоровезний ангар.
О, там щось попахує цим, хімоза якоюсь.
Це тут Харлі Квін це купалася.
Так, так, а ото ми з гори були, до речі, бачили цей газову штуку, там, де ми відкинулись від цей, від радіації.
Угу.
А я думаю, чому нас... То був спеціальний, типу, запобіжник, щоб ми сюди не, про... не пролізли раніше, ніж прийде час. Зараз буде якась перестрілка.
Шукаю укриття.
Шукаєш? Шукай. Шукаю укриття.
Браття, кидаю гранату.
Яку гранату? Не треба.
Там швидше лізь вже. Не, це не той шлях, який нам треба. Я стрибнув, але я впав. Ну що ж таке, ну. Давай ще ра, цей.
Не дострибнув.
Ну я головою об балку бахнувся і вниз полетів. Що за сховок якийсь? Тим, бо... Тим паче, що там тому сховку взагалі нічого цікавого немає. Це треш. Де я?
З самого початку.
Ну, нормально. Ще одна справа. Поїхали. Щось тут. Вони прям спавняться позаду мене, так?
Ну, скоріш за все.
Ну, я не встигав. Ну, все. Ну, що? Ні-ні-ні, та-та-та. Що ми робимо взагалі? Я не розумію. Ми по цьому тунелю лазимо щось, і в мене життя тупо закінчується і все. Фундамент. Hello, фундамент, це я. Скіф.
Браття, потрібна перезарядка.
Перезарядка, хлопці.
У, гаус гармата. О, ось цього гаус гармата.
Та нафіг мені потрібно, не треба мені це.
Ні?
Да навіщо? У мене своя є.
Ну так там патрони мог- може лежать.
У мене свої є. У мене...
Багато?
Да, досить. У мене таке враження, що я роздітий гуляю взагалі тут по підземеллю. Вам не здається так трохи?
На в укриття!
Потрібно викриття. Я з тобою згоден. А мені треба зрозуміти, навіщо я ці важелі всі тицяю. Збереження гри неможливо. А коли стане можливе?
Хиль, хиль.
Ну я... Цей.
Кудись ліземо знову. Кудись повземо. Щось робимо. Так, трохи перекур, перезарядив. Штурмову гвинтівочку, так. Що ж таке? Мову перемикаємо прямо в бою. А у мене ліхтарик вимкнений, а я думаю, що так темно. Куди побіг? Ти я те. Так.
Тумблер.
Тумблер. Так, тепер я не розумію, куди далі йти. три, три метри наліво написано, але... А це куди шлях? Взагалі не розумію. Так, так. Ну, кудись наліво.
А вон там двері чи підсвічені, чи світиться,
А, зелен... зелененьке, да?
так.
О, так. Збереження гри неможливо. Збереження гри неможливе. Добре. Ну, нічого, добре.
Скіфе, сподіваюся, ти мене чуєш.
Так. Я теж сподіваюся.
Коршунов уже в центральному залі.
М.
Чекає лише новий контрольний блок. Я зроблю все, що зможу, але...
Доктор Далін здесь.
Благаю, не напролом. Уб'ють.
Не на пролом?
Краще через кімнату відеоспостереження. Другий поверх. Я пущу. Знаю як.
Хм.
Далін каже, треба йти не на пролом, а через якийсь другий поверх. Але я не вмію. Збереження гри нарешті можна зберегтись. Другий поверх. Нам не сюди. Нам не сюди. Там сорок п'ять чоловік стоїть.
Бімбами.
Так, я не зрозумів Даліна. Куди йти треба? Він каже, каже, типу, не йди на, на, на пролом, йди через якийсь тайничок. Я такий, ну, пішов через тайничок, але нічого не виходить.
Тумблер.
Ну це, типу, о, вимкнути, але замкнути. Зачинено. Hello, хлопці, open the door.
Хм.
Коротше, я бачу тільки один шлях, у, у ті чотири типа, які там стоять, просто розвалити кабіну їм. Sorry, отак от. Там, отак. Не можу, в мене нема. Ту-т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 у. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту.
А чого не бімкає?
<clears throat>
Тобі не здається, це... А, а, це наші!
Що ж, із союзників у нас тільки
А, я думаю, що це? <laughs> Я їх триваю.
херовий варіант, але це краще, ніж нічого.
Добре.
Одного разу він мене витягнув. Йому можна довіряти.
Угу. Ми довіряємо Даліну.
Сподіваюся, він не злякається. Ходімо, часу обмаль. Ми маємо випередити варту і зруйнувати фундамент.
Який світ сірий? <laughs> О, це краще вже.
Думаєш, варта буде чекати?
Погнали! Ти хто? Полковник? Или подполковник? Відчиняй двері. Я, в мене нема ключей.
Open the door, please.
Хе-хе. Полковник, відчиняй. О!
Заходимо на три. Один. Два. Не налажай.
Відключи один дурний пристрій і підключи інший!
Опа.
Це ж як батарейки замінити!
Hello. Це.
Не тисніть на мене, полковнику! Це обладнання давно не обслуговувалося. Треба бути надзвичайно обережним, інакше...
Далін, не вигадуй! Ця група бовдурів до генераторів не дійде. Якого біса ми вскривали ікс одинадцять?
Хто зна.
Просто зроби це, і незабаром твоє ім'я лунатиме по світу. Нам потрібен хтось, щоб розкрутити довбані обручі. Ми обидва знаємо, що представник не варіант.
Але мій батько!
Твій батько мертвий! Його нема! Я сам бачив, як вони варилися в тих капсулах. Бісів візіограф – це просто гребаний, бадякаючий телевізор.
Не маю способів знати напевно. Але якщо є хоч найменший шанс...
Що там?
Ти не вчений. Ти лайно.
Угу. Пристрель його.
Та пішов ти!
І куди ми забігли? <laughs> Такі дерзкі, типу, ворвались.
Хто, бляха, ще?
А тоді полковник, на мені солдати.
Досить мені заважати!
Далін, hello. А де цей генерал Коршунов?
О, десь. Ось. <gasps> Це що таке? Він який цей реактивний?
Да, мені теж так.
О, ти зламав щось йому, чи ні? Чи мені здалось?
Та хто знає. Головне собі нічого не зламати. Та й...
Стрибунець знайшовся.
Я завжди не встигаю перезарядити зброю, значить починаю бігти.
Доберуся до кожного.
О.
Та-дам. Знову по морді. А, у нього якийсь прокачаний екзоскелет.
Угу.
Уф, ножаку йому в шию. Це кулемет, напевно.
Другий тайм?
Варта до мене кричить. Диви, що можу. Хоп, я теж не можу стрибати. Я не можу, не можу, не стрибаю. Тихо, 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 тихо. Ай, тут тупичок трохи. Та почекайте за цим кулеметом. Та я не можу перезаряджатися і хилитися. Ще ці тіпи збоку стріляють. Нічого собі не стрибає. Можна я так теж такий хочу собі цей костюм моднявий? Давай, давай, давай. На-на-най. Та то ти, може, то ти труп, ні? О! Полковник Дегтярьов вривається в команду. А що ти з ножем? Може ти гвинтівку достанеш чи ні? Нічого собі, що ти твориш? На-най. Він... Ти взагалі людина? Ти хто? А що з нашим полковничком? Все? Відробили його?
Може, ми його...
Кулон, Скіфе, кулон Фауста!
В зоні без змін, убити Коршунова.
Ключ візіографа.
О, допомогти.
Неси його сюди.
Вставай, братику.
Ми поговоримо, і все стане на свої місця. Нарешті.
Полковник, вставай! Ти чого відпочиваєш? Втомився чи що? Підйом! Поняв, похоже.
Так підійми його.
Та він не хоче, та він...
Вилікуй його. Вилікуй!
Я буковку нажимав. Тіп, вставай!
Він кліпає.
Коршунов. О, диви, що це звір.
Флешка якась. Чи що це?
А, кулон Фауста. Це те, що нам треба забрати. Забрати кулон, є. Тепер куди? До Даліна, да? Повернути кулон. Це той кулон, який я знаходив у Фауста, адже, да? А потім мене, в мене його забрали, коли мене Коршунов впіймав.
Кулон у тебе?
Угу.
Сюди.
<laughs> Що ти либишся, чи що? А, зараз візіограф будемо запускати. Нічого собі. Що відбувається?
Якийсь він трішки потрьопаний. Далі.
Опа, це батько? Далі, не?
Хто ти?
Ми є результатом експерименту, у ході якого було створено сутність під назвою С-свідомість.
Тато.
За нашими даними, Землю огортає особливе інформаційне поле, так звана ноосфера.
Угу.
Вона об'єднує всіх розумних істот на планеті та зберігає їхні ментальні образи.
Яке правило справжнього вченого?
Наша основна мета – внести корективи в ноосферу. Це дозволить ліквідувати гнів, жорстокість, заздрість та інші негативні фактори з планети.
Тато, як ти казав? Яке справжнє правило вченого?
Індивідууми не здатні вплинути на ноосферу.
Замовч!
Але С-свідомість може.
Заткнись! Закрий свій писок! Треба стерти, знищити, викорінити це! Я хочу стерти це назавжди! Без сліду, без жалю!
Ну.
Скіфе! Допоможіть мені з цим!
<laughs> Давай. Бувай. Викинь це кудись. Куди ти, Куди ти потягнув ту штукенцію? Поклади. Ти, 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 ти що робиш? Зараз буде якась бабах. Е, Далін, тікай звідтіля. Мені здається, що це небезпечно, коли такі шестерні обертаються дуже швидко. А я казав. А я казав. <laughs> І такий встав. <laughs> В обличчя просто кусок якоїсь металевої брухтета не влетіло. <laughs>
Твою ж... Знову викид. Один за одним ідуть. Сподіваюся, Дьоготь знайшов, де заховатися.
Ну, пострілець.
Стрільцю, Скіф отямився. Ха, я ж тобі казав, що він живучий, як кішка.
Опа. <laughs> Кішка. Дев'ять життів.
Усе вийшло? Програма «Сталкер» усе. Пішла в невідомість?
Ну і куди ти летиш, а? Тільки ж оговтався.
Скіф правий. Ні в нас, ні в зони нема зайвого часу.
Угу.
І їй не вижити, поки є хтось, хто має на неї свої плани.
А хто ще лишився?
Кайманов.
А його за що, стрільцю? Які в діда можуть бути плани на зону? Як краще собаці лапу перемотати?
Ха. Добрий доктор, який всіх вилікує, це лише маска. Ось послухайте. Він записував це в ікс сім, незадовго до під'єднання всесвідомості до ноосфери.
Варвари, які уявили себе хірургами, під'єднатися до ноосфери, щоб точним ударом, як скальпелем, відділити добро від зла. Коли це ти далі не навчився так безпомилково відрізняти добро від зла? Ніхто з нас цього не вміє і не вмів. Ні. Доступ до ноосфери для всього людства. Без винятку. Це Випробування. І воно або втопить нас у бездонні ненависті одне до одного, або виведе на новий рівень, коли ми нарешті зрозуміємо та пробачимо одне одному. Але це спрацює тільки для усіх разом, а не для восьми обраних.
Втопить. Зону так точно. Кайманов це знає. Але хіба його це зупинить?
Угу.
Тобто, ти хочеш, щоб я вбив Кайманова?
Я хочу, щоб зона була просто зоною, а Кайманов не хоче. Дістатися до нього буде непросто. Після руйнування фундаменту зону трясе як ніколи, і через аномальні сплески зараз усюди небезпечно. Але ти впораєшся. Мусиш.
Е, дуже якесь.
Хочу поговорити з Каймановим. Тоді вирішу.
До Рудого лісу ти без мене не потрапиш. Зона оновлюється. Так уже було після супервикиду восени дві тисячі одинадцятого. Але ти був правий, Скіфе. Якщо боятимешся, з місця в зоні не зрушиш. От і перевіримо, бути мені справжнім провідником чи краще померти. Ходімо, коли ми її ще такою побачимо.
Як все швидко.
Не дай Кайманову залізти тобі в голову. Як закінчиш, побачимось біля Червоної фортеці і закінчимо те, що почали.
Біля червоної фортеці.
З Червоної фортеці підемо на генератори, крізь телепорт.
Ага.
Ними уже років десять не користувалися.
Угу.
Тому потрібна експериментальна броня проекту Ікс, щоб він тебе на молекули не розібрав.
Розвідка, як ситуація? Моноліт відступає в
Ось координати.
Угу.
сторону ЧАЕС та Червоної фортеці.
Візьмеш з моїх старих запасів.
Якась суперброня.
Прийнято. Доповідайте, якщо будуть зміни.
До речі, Дьоготь твою пушку лишив.
Модель X.
Сказав, якщо пережив це, значить заслужив.
Це вона?
Сотник. Це що?
Ну,
Комбінезон ікс сім. А, це та броня, яка нам треба. Угу. Хлопці, hello, що ми тут робимо? Ковбаску з'їмо. Це викинемо.
ти ж казав, що це сама добра аптечка.
Так. Я за, за всю гру <laughs> жодного разу її не користувався. Її. Так, що, погнали, Ріхтере?
Ну що, Скіфе, готовий вирушати?
Та вже ж, погнали.
Так, можемо вирушати.
Я відремонтував все свою зброю, кулі купив.
От і добре. Треба покінчити з доктором.
Бідний доктор, навіщо ви хочете його пристрелити, я не розумію поки що.
Добре, котики, будемо закінчувати це відео. Сподіваюся, що воно вам сподобалось. Ставте лайки, підписуйтесь та не забувайте про дзвіночки. А з вами була Makima. Всім пока-пока!